Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається «В'язання-моє кохання». Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато всього цікавого. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий дуже симпатичний, на мій погляд, візерунок. Він ажурний і дуже легко в'яжеться. Він підходить для різних весняно-літніх виробів. Можна що завгодно, і маєчку, і топика, і кардигани, і дитячі платтячка, і сумочку зв'язати. Це, що ви побажаєте. В'яжеться він дуже і дуже легко. Ось так він виглядає з лицевої сторони, ось так з виворітної. Дивіться, яка виходить сіточка. Можна в'язати більш товстими спицями і тонкою ниткою, буде ще більш ажурніше. Це на ваше бажання. І ще хочу сказати. Ось дивіться, я нещодавно знімала майстер-клас по цьому візерунку. Дивіться, наскільки пряжа та сама по метражу. І дивіться, наскільки він різний по розмірам. В нижньому візерунку 45 петель набирала, а в цьому набирала 46. Так що враховуйте, що він забере багато пряжі, більше пряжі, і забере, буде менший об'єм. Якщо будете в'язати цим візерунком, то це враховуйте. Рапорт цього візерунку складається з 4 петель у ширину і 4 рядів у висоту. Я набираю 22 петлі, це буде 5 рапортів і 2 кромкові петлі. І в'яжемо перший ряд. Це установчий ряд, він не рахується. Це ми на виворітній стороні першу петлю знімаємо, а інші петлі ми в'яжемо виворітними, але трішки треба довше їх витягувати, щоб вони... Можна навіть робити обкрутку двічі там чи тричі, тоді буде більш об'ємний він, більш дірчатий. Так що пров'язуємо всі петлі виворітними, але трішки робимо їх довшими. Пров'язали і зараз в'яжемо перший ряд. Першу петлю знімаємо і далі в'яжемо наступну петлю лицьовою, але не знімаючи зі спиці. Далі ми пров'язуємо вже першу і другу петлю теж лицьовою за задню стінку.
І теж не знімаємо зі спиці. Далі пров'язуємо всі три петлі за задню стінку лицьовою і теж не знімаємо зі спиці. І нарешті пров'язуємо всі 4 петлі, не знімаючи зі спиці, лицьовою. Ось так у нас виходить. І аж тільки зараз знімаємо зі спиці. Для того, щоб легше було пров'язуватися, ми минулий ряд в'язали петлі більш витягнутими. І далі продовжуємо так само. Ось ми пров'язали перший рапорт. В'яжемо першу петлю лицьовою, потім дві разом лицьовою, не знімаємо зі спиці, три петлі лицьовою. Можна більше витягувати ниточку, буде більш цікавий візерунок. І нарешті 4 петлі лицьовою і знімаємо зі спиці. Знову одну петлю, дві разом, не знімаємо зі спиці, три разом, 4 разом. Ось, дивіться, як виходить. І в'яжемо так до кінця ряду. І останній рапорт в мене 2, 3 і 4. І остання кромкова виворітна. Ось так у нас вийшло. Виворітний ряд, другий, ми в'яжемо всі петлі виворітні, але теж їх робимо довшими. Трішки витягуємо довші, для того, щоб легше у нас пров'язувалося. Так, пров'язали ми виворітний ряд, повертаємо на лицьову. Далі в'яжемо третій ряд нашого рапорту. Першу знімаємо, і далі наш візерунок зміщується на дві петлі уліво. Тобто ми тепер в'яжемо просто дві лицьові петлі. Наступні 4 петлі ми в'яжемо так, як в'язали другий ряд. Одна лицьова, не знімаючи зі спиці, дві разом лицьові, не знімаючи зі спиці, 3 і 4 разом. І знімаємо зі спиці. І повторюємо 1, 2, 3, 4. І знімаємо. 1, 2 разом, 3 і 4. І останній рапорт. І в кінці ряду у нас залишаються дві петлі симетрії, дві лицьові і кромкова. Четвертий виворітний ряд ми в'яжемо теж усі петлі виворітними, так як другий ряд. Але знов-таки витягуємо петлю, щоб вона була трошки довша. Ось, друзі, і все. Пров'язали ми 4 ряди нашого рапорту, і так у нас вийшло. Далі повторюємо з першого ряду. Першу знімаємо і далі 4 петлі в'яжемо лицьовими, не знімаючи зі спиці, підряд. 3 і 4. І знімаємо 1, 2, 3, 4. І знімаємо. Ось я дов'язала до кінця ряду, пров'язала ще виворітний ряд, і дивіться, як у нас гарно виходить такий візерунок. Його можна комбінувати з іншими видами в'язок. Можна, наприклад, з лицьовою гладдю робити проміжки, трохи такої в'язки, трошки лицьової, або ще якоїсь, як завгодно, на що вистачить наше бажання і фантазія. Так що, друзі, сподіваюся, що вам сподобався цей візерунок. Мені особисто дуже сподобався, і я його обов'язково десь пристосую. Так що, дякую вам за увагу. Хто ще не встиг підписатися на мій канал, я вас дуже попрошу це зробити, бо попереду буде дуже багато всього цікавого. А також пишіть коментарі. Мені буде дуже цікава ваша думка. Якщо будуть якісь запитання, пишіть, я обов'язково відповім. І ставте вподобайки, якщо вам сподобалося, і дзвіночки, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Кохайте, мої любі дівчата, і будьте коханими. Я вас теж дуже всіх люблю. На все добре. До нових зустрічей!